Слава Україні! Слава Україні! Молодь, я звертаюсь до вас! Слава нації! Україна! Україна! Шановне товариство, як вже сказав Ковельський міський голова, сьогодні в приміщенні, в сесійному приміщенні Ковельської міської ради відбулася сесія Ковельської міської ради. Одноголосно, навіть членом партії регіоном, всі одностайно. Надіюсь, це волевиявлення всього нашого міста. Було прийнято звернення про дострокові вибори президента України, про дострокові вибори Верховної Ради, про повне перезавантаження влади. Але зараз поміж нас нема людини однієї. Хто їздив на Майдан, зокрема неодноразово, той відчув його батьківську підтримку. Хто зустрічав, хто переживав, хто дбав, де будуть спати, як будуть їсти. Кожного ковельчанина як рідного зустрічав. Це був серед нас секретар Ковельської міської ради Михайло Гетьман. І не дивлячись на всі ці події, що зараз розгорнулись в Києві, не дивлячись на те, яка є небезпечна дорога до Києва, ця людина, знаючи, що зараз в Києві багато ковельчан вже, завтра їх буде більше, післязавтра ще буде більше. Ця людина, яка є права рукою нашого ковельського міського голови, уже всіх нас, ковельчан, чекає в Києві. Але тут по собі він лишив міську раду, яка працює як часовий механізм і одноголосно приймає всі рішення. Наше рішення – це в підтримку нашого секретаря міської ради. А зараз запрошую до слова голову Ковельського відділення Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», депутата Ковельської міської ради Віру Іванівну Федосюк.